Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про багатогранний вітамін Е. Ви дізнаєтесь, яка його користь для організму, в яких продуктах харчування він знаходиться, які фактори впливають на його кількість в організмі і як підтримувати його оптимальну кількість за допомогою дієтичної добавки вітамін Е із зародків пшениці від торгівельної марки Nutrilite. Мало хто знає, що вітамін Е – це збірна назва для групи жиророзчинних сполук, що відрізняються антиоксидантною активністю і міститься природним чином в деяких продуктах. Природний вітамін Е існує у 8 хімічних формах: альфа, бета, гамма, дельта токоферол та альфа, бета, гамма, дельта токотрієнол, які мають різний рівень біологічної активності. Але тільки альфа-токоферол є єдиною формою, яка відповідає потребам людини. Це пояснюється кількома факторами. По-перше, альфа-токоферол має найвищу біологічну активність серед всіх інших форм вітаміну Е. Він найефективніше взаємодіє з ферментами, рецепторами і іншими молекулами в організмі людини. Ну а по-друге, альфа-токоферол краще всього абсорбується і зберігається в організмі. Він легко проникає через мембрани клітин і швидко поглинається у кишківнику. Основна функція вітаміну Е в організмі людини – антиоксидантна. Він захищає клітини від шкідливої дії вільних радикалів, які можуть спричинити окислювальний стрес і пошкодження клітинних структур. Крім того, вітамін Е підтримує серцево-судинну систему. Він ущільнює та захищає стінки кровоносних судин, зменшує проникність і стимулює утворення нових капілярів та покращує кровообіг. Також вітамін Е має важливе значення для здоров'я репродуктивної системи. Він може покращувати рухливість сперматозоїдів, а також забезпечувати нормальну роботу яєчників. Уявіть собі, що достатня кількість вітаміну Е профілактує хвороби нервової системи, а саме хворобу Альцгеймера, Паркінсона та бічного аміотрофічного склерозу. Також вітамін Е допомагає у нормалізації жирового обміну та стимулює імунну систему, а саме підтримує функцію білих кров'яних клітин, які відповідають за боротьбу із збудниками інфекцій та збільшує вироблення антитіл.
Вітамін Е сприяє покращенню зору за рахунок відновлення фоторецепторів та зменшує ризик розвитку деяких офтальмологічних захворювань, таких як катаракта або макулярна дегенерація. І наостанок вітамін Е зменшує прояви вікових змін у шкірі, стимулює утворення білку колагену, який складає каркас шкіри та забезпечує її пружність та підтягнутість, а також допомагає зберігати свіжий вигляд за рахунок гарного кровопостачання всіх шарів шкіри. Вітамін Е переважно знаходиться у рослинних продуктах. Рослинні олії арахісова, соєва, пальмова, кукурудзяна, соняшникова і зародки пшениці є найціннішими джерелами вітаміну Е. До інших джерел вітаміну Е відносяться горіхи, насіння, цілі зерна та зелені листові овочі. Треба пам'ятати, чим темніше зелений колір листя, тим більше в них вітаміну Е. Деякі фрукти та ягоди також можуть бути джерелом вітаміну Е, хоча їх вміст не буде таким високим, як в рослинних оліях і горіхах. Найкращі джерела включають манго, авокадо, киві, малину та мандарин. Загальна слабкість, сухість, лущення, запалення та поява вузликів на шкірі, порушення зору, втрата енергії та зниження імунітету. Всі ці симптоми можуть свідчити про недостатню кількість вітаміну Е в організмі. Причин для цього може бути декілька. По-перше, це недостатнє надходження вітаміну Е з їжею або недостатнє засвоєння вітаміну Е у кишківнику внаслідок вроджених або набутих патологій. По-друге, причиною може стати порушення утворення жовчі або її надходження у просвіт кишківника та порушення транспортування вітаміну Е, які пов'язані з нестачею транспортних білків. І також недостатність токоферолу є поширеним явищем, особливо у людей, які проживають на забруднених радіонуклеїдами територіях. Дієтична добавка вітамін Е із зародків пшениці від торгівельної марки Nutrilite – це простий спосіб профілактувати оптимальну кількість вітаміну Е в організмі. Кожна капсула містить вітамін Е з олії зародків пшениці та соєвих бобів у його природній найефективнішій формі Д-альфа-токоферолу. Зверніть увагу, що на природність вказує літера Д у назві речовини. Для отримання нерафінірованої олії Зародків пшениці застосовується метод холодного віджиму. Цей метод дозволяє зберегти більшу кількість природних компонентів, включаючи вітамін Е, оскільки висока температура може спричинити його розкладання. Також до складу дієтичної добавки входить дві незамінні жирні кислоти – линолєва омега-6 та ліноленова омега-3. Саме вони беруть участь у підтриманні функціонування серцево-судинної, імунної та нервової системи, а також сприяють обміну речовин. Доповнювати раціон за допомогою дієтичної добавки вітамін Е із зародків пшениці від торгівельної марки Nutrilite дуже просто. Лише одна капсула. Під час або після їди мінімальним курсом двічі на рік протягом місяця. Часто запитують, чи є наукові обґрунтування у споживанні вітаміну Е? Ну, звісно, є. На користь підтримки достатньої кількості вітаміну Е в організмі свідчать висновки з багатьох досліджень. Ось висновки з останніх. Достатня кількість вітаміну Е в організмі підвищує імунну відповідь на будь-яку інфекцію не менш як на 20%. Також знижує ризик серцевого нападу на 49% у жінок віком від 65 років, а також знижує ризик склерозу на 60%. Тому не зволікайте та додавайте вітамін Е до свого щоденного раціону та відчуйте його благотворний вплив на ваше самопочуття та загальне здоров'я. Ви заслуговуєте на найкраще, а дієтична добавка вітамін Е із зародків пшениці від торгівельної марки Nutrilite допоможе вам досягти цієї мети.